Вітаю вас, малята! Сьогодні гарний день. Світить сонечко ласкаве. Сонце гріє і сміється. Шле вам, дітки, всім вітання і найкращі побажання. Сонечко пропоную вам сьогодні пограти в дуже цікаву гру, яка називається «З чим приходить літо?». Сонечко, малята, покаже вам картинки, а вам потрібно сказати, з чим приходить літо. Давайте спробуємо. Літом дуже жарко. Що приносить нам літо? Так, спеку. Малята, погляньте, будь ласка, на наступну картинку та скажіть, з чим приходить літо? Так, літо нам приносить врожай. Молодці! Погляньте на картинку перед собою. Що ви бачите? Так, багато комах. Літо приходить з комахами. Розумнички. Розгляньте картинку, поміркуйте та не поспішайте. З чим приходить літо, малята? Так, літо приходить з ягодами, смачними та солодкими. Уважно розгляньте наступну картинку та поміркуйте, з чим приходить літо. Так, воно приходить з квітами. Молодці! Дивіться, будь ласка, на цю картинку. Що приносить літо? Так, воно приносить відпочинок. Молодці! Що ви бачите на картинці? Так, це солодке морозиво. З чим приходить літо, дітки? Так, з морозивом. Які ви молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей, діти!